Це готель у дворі бубських, а це один з його улюбленців під назвою Котисько. Це кіт. І зараз я вам трохи познайомлю вас з ним. Він це кіт, який постійно ходить за мною чи з, з або за або не тільки, і ми його зазвичай годуємо чимось м'ясним, і він вміє робити типу стрибати чи що ще, якраз він це нещодавно зробив. І ще він достатньо любить відпочивати.